Привіт, приїхали знову на рибалочку. Сьогодні вже на окуня. Приїхали на місцеву водойму потягати мілкого окуня, тому що ось цей чоловік порадив мені купити одну штучку, таку, яка називається вольфрам. Я купив ось так от. Трішечки закупився вольфрамом. До цього я взагалі не ловив вольфрамовими джигрігами. Уснастився вже, поставив ось таку півторачку і Поляріс. Цей чоловік каже, вольфрам це тема, є де взяти, бери вольфрам. Звідки?
З Посейдона.
Посейдон. Каже, класний вольфрамчик, ціна, якість. То я трошки затарився. Дійсно, вольфрам сам по собі дорогий, але ціни там дуже приємні. Взяли Посейдона вольфрама, закупився, і зараз будемо його тестити. Будемо ловити мілкого окуня. Що з цього вийде, будемо бачити. Полавлюємо зараз трошечки, ходимо. Шукаємо окуня, да, Сашко? Такі компактненькі монтажики. Поляріс один і вісім, два і п'ять вольфрамчик джигріговий. І в принципі, в принципі, навіть покльовує. Ну, гарний вольфрам, нічого не можу сказати. Прикольно, я вже не пам'ятаю, коли я останній раз вольфрамом взагалі ловив. Прикольно. Переваги тут я не знаю, хіба що вітер пробиває. Дно дуже і дуже мулисте, а зараз просто шукаємо окуня. Щось він тут та брати не хоче. Де, по декілька штучок зловили з товаришем. І все. Але цікаво так погуляти, аби не те сонце. Вітер такий сильнющий, сонце прижарює. Будемо далі щось шукати. Ось. Був якийсь контактик з рибою. Будемо шукати далі того окунця дрібного. Можливо, можливо, щось знайдемо. Так, вирішили прогулятися. Будемо пробувати, на що зараз хочете окунець клювати. Якщо що, як завжди, буду вимикатися. Ось так, народ, рибка не клює. Поставив такий монтажик геть пасивненький. Дуже пасивний. Зараз покажу, що за монтаж. Ось так, дивіться. Поляріс один і вісім. Ось такий вольфрамовий грузик джигріг нуль дев'ять грамчика. Ну, бляха, Посейдона вони, звичайно, красиві. І на таких самих-самих делікатних, таких повільних проводочках, на паузах, окунець атакує, прокидав півтора грама, два, два з половиною, три з дальнячка. Тупо нуль клювань.
Поставив таку делікатненьку снасть. Можна, звичайно, приманочку поменше ставити, але поки що, поки що з полярісом. І одразу покльовки були. Ну, на пасивках, на пасивках, бачите. Припарює спека така. Риба теж відказується, в принципі, клювати нормально. Приходиться до таких от методів прибігати, суперпасивних. І, як бачите, результат. Результат є, і це круто. Дуже круто. Хоч від нуля можна так відійти. Бо це капець, ходиш і воно нічого не бере абсолютно. Оп. Оп. <laughs> Клювання, клювання. Щось подьоргав окунець. Але не взяв, тільки посмикав. Да, пасивна рибка, пасивна. Треба шукати. Тут, звичайно, гілячок всяких дуже багато. Та й шнур в мене для такої ловлі нуль три такий загрубий. І спінінг до десяти. Теж трішки не то, але, в принципі, щось можна зробити. Немає іншого виходу в мене. Тільки так ловити. Бачите, також якісь є контактики з окунцем. Ну нічого, будемо шукати. Капець, там клювання, там клювання, там, там, там. І усе. Мега-мега пасивна просто рибка. На жаль. Ах. Тяжко, тяжко з тим окунем. Будемо далі його пробувати вимучувати. Прийшли ще на одне місцину. Маленька танта дюймова нуль дев'ять. І погнали. Може, тут буде окунець.
Зараз під бережком карасика.
Карасика.
Мгм.
Карпа зараз.
Мгм.
Якраз хвиля сюди, корм весь сюди летить, може тут буде окунь стояти. А може і не буде, хто його знає. Будемо пробувати.
Да, може і не буде він тут стояти. <laughs> Ну, я думаю, тут треба трішки більший вес ставити. То так видуває капець. Будемо пробувати. Бо крепко видуває тут той вітер. Зараз чуть більшу вагу поставлю і буду пробувати його ловити. Да, маленькою... О, <laughs> на падінні. Тільки встиг закинути.
Але от все одно, типу, активка не хочу.
Не хоче активку, тільки пасивний. Пасивний хоче силікон і все. Але бачиш, до нього докинути треба, блін, а маленький, маленька вага з таким товстим шнуром, як зараз у мене. Плюс вітерець оцей дуже важко. Дуже важко так до нього докидувати зараз. <laughs> Бачите, на падінні чисто. Поки приманка собі там помаленьку парусить, <laughs> щось така душечка. І він її підбирає, бачиш. Вона парусить. Душка, душка. От поставив один і три. І танта дюймова. Вон є якісь покльовочки. Да, кльов, звичайно, не той, що має бути. Зовсім. Я кажу, шнур загрубий, бляха-муха не може докинути нормально. Ще з тим вітром. А ближче, бачу, він взагалі не клює, треба. Кинув, провів, він сразу клює практично. А більшу вагу поставиш, нічого не буде клювати. Як завжди, блін. Маленький. О, да. Не ух ти вообще. Пес. Ну-ка, я перейду туди, на ту точку попробую. Ще поки що маленькою вагою, потім буду щось більше ставити, пробувати. Чик! Чик-чик-чик-чик-чик. Опа, сюди станемо. Може бути тут щось. Ух, спуститися треба трошечки. Так, що у нас тут? Певно, що теж нічого.
О, поклівка. Поклівочка була. Така осторожна, осторожна. Так, ладно. Вітер сильний, зараз поставлю два з чимось грама. Все, закінчили ми ловити. Зловили десь. По скільки, Сашка, зловили?
Де, по десять, може, зловили, може ні.
Ну, по десять, може, зловили, може ні. Зміна погоди, окунь взагалі не хоче клювати. Але протестували, ну, я протестував, Саша вже ловив посейдонами цими вольфрамками. В принципі, прикольно, знайшов саме оптимальну вагу. В принципі, на нуль дев'ять зловив і на два і сім, два і шість, але саме оптимальне мені показалося це конус один і вісім. В принципі, непогано. один і три теж були покльовки, але в мене дуже грубий шнур тут був. Тобто один і вісім саме класно. Зловили по пару окунів, пару клювань, риба не клює. Все, будемо вирушати додому. На цьому всім пока!